Привіт усім! Ви чули останні гучні заяви нашої влади про те, що вони хочуть, планують чи будуть повертати українських чоловіків, які незаконно виїхали за кордон, з-за кордону в Україну?
Є питання важливе, що буде, яким чином притягати людей, які виїхали вже, да, тобто вони купили ці довідки і використовуючи ці підробні фактично документи, виїхали за кордон. І в будь-якої фактично, окрім Росії, можливо, да, країні світу, наші правоохоронні органи можуть прийти і фактично зробити запити на екстрадицію таких людей і привести їх до України, щоб вони несли відповідну відповідальність.
Попрошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та зробити репост, щоб більше людей про це дізналося. Ну і, звичайно, поділіться своїми думками, що ви про це думаєте, в коментарях. А в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь. Неодноразово вже звучали різні заяви від різних представників української влади про те, що потрібно повертати українських чоловіків з-за кордону. Треба щось з цим думати, треба щось придумати, треба якийсь закон прийняти. І все ж таки на даний момент немає ні механізму, ніякого закону, щоб повернути українців, які виїхали за кордон, з-за кордону в Україну. Ну, немає. Тобто навіть якщо тут щось прийметься в Україні, український закон, то він буде діяти в Україні, він не буде діяти в Польщі, він не буде діяти десь там в Франції, в Італії, в Америці. Їм, якщо чесно, плювати на наші закони всередині, в країні. Навіть якщо Україна звернеться до наших партнерів в Європі, в Америці, в Канаді, в будь-яких інших країнах і скаже, давайте нам сюди наших українців. Ну тоді виходить так, що треба буде всіх депортувати. Ну, всіх треба буде вигнати, чоловіків, жінок, ну просто всіх. Хто там, за кордоном, буде шукати українців. Хтось працює, хтось бізнес веде, хтось не працює, має якийсь відсоток, хтось може безробітний, хтось переселився 10 разів, шукав житло, не зміг знайти, хтось купив житло, хтось побудував будинок. Тобто українців зараз за кордоном дуже багато, вони живуть в різних містах і в різних країнах. Хто буде займатися пошуком тих українських чоловіків, які порушили закон в Україні і виїхали за кордон? Я не розумію, як це буде відбуватися, яким законом, яка служба. Ну, ви самі розумієте, що, наприклад, польська поліція, чи німецька поліція, чи будь-яка інша поліція має свою роботу. Вона не буде займатися окремо українцями. Не буде Польща придумувати нову службу, яка буде шукати українців на території Польщі, чи Німеччина на території Німеччини, які порушили в Україні закон. І це треба буде ще довести. Без рішення суду людину не можна звинувачувати в тому чи в іншому. Тим більше людина могла мати інвалідність і зробити собі вже після 24-го посвідчення про інвалідність, а могла не мати і зробити, звичайно, порушити закон. Але це все треба буде довести в суді, мати рішення, звернутися до тої чи іншої країни.
Щоб та країна знайшла ту людину. Це насправді дуже складно і мені здається, що це неможливо, це нереально. І такі заяви – це заява в повітря. Силою ніхто нікого не поверне. Ну, це моя думка, своїми думками ви, звичайно, діліться в коментарях. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Якщо додивилися, ставте лайк, підписуйтесь на канал і, звичайно, робіть репости. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.